Друзі, усім привіт! Прийнято закон про примусове вилучення нерухомості і землі у громадян та бізнесу. Ну, я сам шокований, дійсно. Верховна Рада підтримала, відповідно, примусове вилучення нерухомості і землі у фізичних і юридичних осіб. При цьому в конкретному випадку заборонила оскаржувати до суду такі рішення в Закарпатській області. Так, так, вам не почулося, мова йде саме про Закарпатську область. Сьогодні будемо розбирати даний законопроект. Ви будете максимально шоковані. Рекомендую додивитися до кінця, тому що кожна ваша реакція, кожен ваш коментар дає просування цьому відео, щоб якомога більше людей бачило, що відбувається на сьогоднішній день, які приймаються цікаві закони, яка мета у відповідних законів, які цілі і чому саме питання стоїть про Закарпатську область. Залишайтеся на цьому каналі, і в кінці обов'язково я висловлю свою юридичну точку зору, чому такі дії є незаконними та протирічать Конституції України. А я хотів би звернути вашу увагу, що незабаром День Незалежності України. В честь цієї дати ми вирішили в клубі юридичного захисту водія запустити знижку в розмірі тридцять відсотків на вступ та продовження участі в клубі. Дана пропозиція буде діяти з двадцять другого нуль восьмого по двадцять четверте нуль восьме включно. Друзі, щоб долучитися до нашого клубу або продовжити участь, на цей номер телефону дзвоніть, пишіть у Viber. Всі деталі в описі під цим відео. Зараз до нашого законопроекту. Це законопроект Кабміну щодо використання земельних ділянок для розбудови цифрової інфраструктури. Нібито звучить, номер його дев'яносто п'ять сорок дев'ять. Був поданий першого серпня і дуже оперативно пройшов через комітети та голосування, друзі. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Перейдіть, подивіться. Сьогодні дуже коротенько стосовно головних моментів. Взагалі, цей законопроект поки що він дійсно є законопроектом і має таке громке названня гучне щодо, відповідно, спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Все це дуже добре. Однак, якщо дивитися пояснювальну записку і розбиратися, то дуже цікаві моменти. По-перше, процедура виділення земельних ділянок займає в постачальників електронних комунікаційних послуг та мереж для розміщення об'єктів цифрової інфраструктури орієнтовно, друзі, від шести до вісімнадцяти місяців. Про це вони зазначають в пояснювальній записці. Така процедура ускладнює необхідність встановлення меж земельних ділянок, оскільки, як правило, такі межі земельних ділянок розміщені за межами населених пунктів і не мають меж, а також потребують додаткових змін цільового призначення. Ну, ви це розумієте, хто зіштовхувався з землею. Крім того, зазначене пов'язане із встановленими деякими законами України строками. Зазначено, в свою чергу, не дає можливості Належним чином отримати постачальникам електронних комунікаційних послуг або мереж земельних ділянок в найкоротші строки. Нібито все так звучить добре. Також проектом е, пропонується врегулювати зазначені питання для максимального спрощення процедури отримання таких земельних ділянок для ось цих постачальників електронних комунікаційних послуг з метою розгортання та експлуатації електронних комунікаційних мереж. Цікаво, друзі, да? Однак, із пояснювальної записки зазначено, що внаслідок російської агресії новим викликом для держави та сфери електронних комунікаційних е, мереж стало збереження існуючої мережі інтернету та відновлення зруйнованих. Після деокупації населених пунктів руйнування мереж становить майже сто відсотків. Станом на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року на тимчасово окупованих територіях не працює більше дві тисячі чотириста базових станцій, що знаходяться поза межами населених пунктів. Потреба постачальників таких електронних комунікаційних мереж послуг у відведенні нових земельних ділянок на деокупованих територіях полягає в чому? В тому, що деякі земельні ділянки, вони взагалі не придатні для їх подальшого використання, та багато базових станцій до окупації розміщувались на територіях третіх осіб, з якими на сьогоднішній день неможливо взагалі відновити правовідносини, там оренди, суборенди. Про це зазначили в пояснювальній записці. В мене одразу виникає велике питання, а чому мова йде саме про Закарпатську область? Відповідь в пояснювальній записці. Тепер максимально уважно. Запропоновані проектом акта зміни безпосередньо пришвидшать розгортання нових електронних комунікаційних мереж у зв'язку із внутрішньою міграцією населення на захід країни. Зокрема, на сьогодні доступ до зв'язку четвертого покоління та мобільного швидкісного інтернету потребують модульні містечка для забезпечення придатних умов життя. Ось, друзі, чому. Ось така відповідь. Розумієте? Ну, в принципі, ви все це розумієте. Законом внесені зміни, якими визначаються певні особливості примусу відчуження земельних ділянок, а також іншого нерухомого майна. Мотиви які? Суспільна необхідність в умовах воєнного стану для розміщення об'єктів оборонно-промислового комплексу та об'єктів інфраструктури саме в Ужгородському районі Закарпатської області. Друзі, ми це вже чули і колись це проходили. В свою чергу, вони цими змінами максимально передбачають можливість примусового відчуження з мотивів, про які я саме зараз зазначив. А також дуже важливий момент – це те, що встановлена заборона на оскарження до суду рішення Закарпатської обласної державної адміністрації про таке примусове відчуження земельних ділянок. Розумієте? Тобто буде рішення відповідної О Д А, Вона буде погоджуватися з Кабміном і будуть вчинятися такі дії. І в судовому порядку не зможете оскаржити, що дійсно суперечить Конституції. Зараз я буду все це пояснювати чому. Примусове відчуження об'єктів права власності протягом дії правового режиму воєнного стану в Україні на території окремо адміністративної територіальної одиниці України, а ми це вже зрозуміли, друзі, Ужгородський район Закарпатської області, буде порушенням вимог частина четверта стаття тринадцята Конституції України, головного закону нашої держави, щодо рівності усіх суб'єктів права власності перед законом. Аналізуючи ті зміни, про які вони зараз запаковують, можна сказати, що відчуження свідчить, що загалом ці положення будуть регулювати суспільні відносини щодо відчуження земельних ділянок, а також інших об'єктів нерухомого майна, що в свою чергу на них розміщені, які перебувають також у власності як фізичних, так і юридичних осіб. При цьому такі об'єкти вони взагалі не будуть повертатися власникам, навіть якщо вони збереглися. Пропонований законопроектом підхід, друзі, щодо встановлення такої заборони оскарження до суду, цього рішення Закарпатської О Д А, не буде забезпечувати належного захисту прав власників майна, яке примусово відчужується, і сто відсотків призведе до їх порушення і неможливості власника захистити взагалі свої законні інтереси, своє конституційне право на володіти, розпоряджатися, користуватися майном. Також законопроектом робляться виключення щодо визначення переліку об'єктів, що не будуть підлягати примусовому відчуженню. Друзі, будуть певні виключення, зараз також будете шоковані. І до яких пропонується віднести дитячі будинки і загальноосвітні школи-інтернати для дітей-сиріт та дітей, які будуть позбавлені батьківського піклування, будинки-інтернати для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, а також заклади охорони здоров'я та земельні ділянки, на яких вони розміщені. У цьому випадку так само пропонується застосувати вибірковий підхід. Тобто до того переліку не буде застосовуватися, однак вибірковий підхід буде. І до запропонованих включень він охоплює не всі громадсько-соціальні складові. Ну, наприклад, такі виключення не будуть стосуватися всіх закладів освіти, а лише тих, що здійснюють дійсно підготовку дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування. Розумієте? Тому слід зазначити так само про порушення у цій частині і статті тринадцятої Конституції України щодо забезпечення державою соціальної спрямованості економіки, а також, друзі, про важливий момент конституційне право кожного на освіту та обов'язковість повнозагальної середньої освіти. Це також буде порушенням, якщо будуть робитися такі дії. Це стаття п'ятдесят третя Конституції України. Також, повертаючись до позбавлення цього права в судовому порядку оскарження відповідного рішення, це ті, дійсно грубе порушення, оскільки наведене положення, воно буде порушувати і не враховувати статтю п'ятдесят п'яту Конституції України, згідно з яким права і свободи людини і громадянина, вони чітко захищаються судом.
Це визначено. І кожному гарантується право на оскарження в суді дій чи бездіяльності органів державної влади, тих же самих органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб, службових осіб. При цьому слід врахувати, що основний закон нашої держави, а саме його стаття шістдесят четверта, пам'ятаєте, багато про неї казали, якою визначено окремі обмеження в умовах воєнного або надзвичайного стану, містить чітку заборону щодо недопущення обмеження прав, які визначаються тією ж статтею п'ятдесят п'ятою, яку вони намагаються обмежити відповідні права. Ось, друзі, такий цікавий законопроект. Поки що законопроект, тому що його проголосували, президент ще не підписав. Однак я рекомендую кожному вникнути в цю ситуацію, подивитися, обґрунтування того, що це необхідно робити саме на Закарпатській області, з врахуванням того, що дуже багато буде міграції. Ну, у нас вже який? Третій рік війна, так? І що це за ситуація взагалі така? Ми просто навіть шоковані, ось знімальною групою робимо цей контент і бачимо те, що взагалі відбувається, як вирішується питання безапеляційне по прийняттю рішень відносно земельних ділянок. Нібито підхід, визначений в пояснювальній записці, чіткий та необхідний, однак ми розуміємо, що може бути певні корупційні ризики, нівелювання цього питання, є порушення закону, є порушення Конституції. Головний юридичний відділ при Верховній Раді України також з цього питання зробив розбір дуже великий. Подивіться за посиланням, там є окремо, можна ознайомитись. Ну ось така ситуація, друзі. Ось такі справи. Не забувайте обов'язково підписуватись на мій телеграм-канал, не забувайте підписуватись на цей канал, щоб знати, що відбувається, знати про свої права та вміти ними користуватися. Кому потрібна додаткова корисна юридична література, переходьте в наш АД-шоп, придбайте для себе, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей бачили, що відбувається. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.